Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 13 мільйонів 153 тисячі 917 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2260 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 17, 7, 37, 18, 22, 40. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 2975 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 166 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 15, 45, 23, 33, 27. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7907 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала Лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
54, 78, 14, 2, 47, 63, 62, 22, 38, 76, 31, 34, 37, 57, 17, 23, 13, 3, 71, 41. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6760 розіграш державної лотереї Лото Трійка. Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 3, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 3, 0. Бережіть себе, все буде Україна!